Розпочинаємо трансляцію матчу Шахтар-Чорноморець, Даріо Срна. Що буде робити Даріо? Простріл в центр, і Генріх Мхітарян забиває другий м'яч своєї команди в цьому поєдинку. 2-0 стає рахунок на користь Шахтаря. Класно все виконали футболісти донецької команди. Даріо прострілив, в нього було дуже багато часу, щоб оцінити розташування партнерів в цій ситуації. Ну і Генріх Мхітарян виконав все найкращим чином. 2-0 стає рахунок в цьому матчі. Розчарований Роман Григорчук, напевне, та і що напевне, звичайно ж, він розраховував найкращий перебіг подій в цьому поєдинку. Ну, тут Фернандіньо віддав класний пас направо, і було багато часу в Даріо для того, щоб оцінити ситуацію. Ну, все було виконано дуже класно. Мхітарян забиває 19-й свій гол в цьому чемпіонаті. Очолює, він впевнено очолює список бомбардирів в цьому сезоні, має шанс стати найкращим по завершенні чемпіонату. Ну і взагалі такий показник з такою динамікою може взагалі мати один з найкращих показників за всю історію чемпіонатів України. Ну що ж, тепер одеській команді необхідно забивати як мінімум два м'ячі для того, щоб розраховувати хоча б на нічию в цьому поєдинку. Буде зробити це надзвичайно непросто. Кутас відпасовує на Фонтанелло, Фонтанелло на Бабко, Бабко, Шацьких, Зубейко, Мата з м'ячем. Буде подача? Ні. Зубейко. Зубейко виконує подачу. І тут боротьба, Бурдужан нав'язує боротьбу Даріо Срні і Кривцова, але не виходить нічого. Джедже з м'ячем. Що буде робити Джедже? Відпасовує назад. Тут Кутас. Подача? Ні. Не виконує подачу Кутас. А тепер подає, і тут Фернандіньо виносить м'яч з свого штрафного майданчика, але гравці Чорноморця будуть і надалі їм володіти. Тепер уже Гречишкін спокійно скидає м'яч на Ярослава Ракицького, і Шахтар буде розпочинати свою нову атаку. Ну, не буде нікуди поспішати донецька команда. Фернандіньо на Тайсона. Тайсон, класний пас на правий фланг, і тут Даріо Срна, що буде робити хорват? Подає на цей раз, але виносить гравці Чорноморця м'яч. Удар. Ні, Тайсона не виходить. Акцентований удар, Гречишкін. І тут Бурдужан нав'язує йому боротьбу. На цей раз вирішив Даріо все ж таки подавати. Що тут емоції вже Бурдужан з Гречишкіним заводяться, але все мирно закінчується, і суддя все ж таки правильно вирішив, нікого не карає в цій ситуації. Нічого там такого особливо кримінального не було. Ну, у нас тим часом заміна в донецькій команді. Замість Едуарда виходить на поле Алекс Тейшейра.
Цей поєдинок Едуардо розпочав в основі, хоча взагалі частіше всього він виходить саме на заміну, не вважається гравцем основи, але, звичайно, дуже важлива бойова одиниця для команди. Ну і враховуючи ту ситуацію, що зараз в чемпіонаті України і ту перевагу, яку має Шахтар, Мірча Луческу просто зобов'язаний виконувати ротацію, дати відпочинок своїм основним футболістам. Ну і не лише такі футболісти, як Едуардо, мають велику ігрову практику, також такі, як Гречишкін і Соболь, молоді гравці, надії нашого українського футболу, і, звичайно ж, донецького Шахтаря, також мають багато часу на футбольному полі, враховуючи, звичайно ж, в першу чергу, той відрив, який є від переслідувачів в чемпіонаті. Ну, розочаровані вболівальники Чорноморця, їх можна зрозуміти, незважаючи на зовсім різний рівень команд, все ж таки всі вболівальники цих команд розраховують якомога на найкращий результат. Ковальчук віддає вперед, тут не вдається зацепитися. Тайсон на Гречишкіна. Кривцов. Розчарований, звичайно. Абсолютно ніяких радісних емоцій немає на лиці Григорчука. Хоча особливо засмучуватись, напевно, йому не слід. Не цей матч буде ключовим для одеської команди в боротьбі за таку важливу п'яту позицію. Давно дуже Чорноморець не займав таких високих місць в чемпіонаті України. Джеджа з м'ячем. Матос. Є потенціал цієї команди, звичайно ж. Матос. По центр. Шацький. На Бабко. Що робить Бабко? Удар! Небезпечно проходить м'яч. Ну, хоча там метрів двох від лівої стійки в п'ятого прийшов м'яч, але все ж таки було дуже небезпечно. Джеджа необхідна допомога. Зможе, напевно, Джеджа все ж таки продовжити цей поєдинок. Ну, то обична, звичайна боротьба між Мхітаряном і Джеджа, нічого такого кримінального. І дивимося ще раз удар Бабка. Ну, все ж таки викрутив він м'яч від воріт. Трішки не вийшов в нього удар. Заміна в складі Чорноморців. Виходить на поле замість Ковальчука Артем Старгородський, досвідчений футболіст. Ще декілька місяців назад він разом з Максимом Шацьких виступав за київський Арсенал. Ну, а зараз ці футболісти вже будуть представляти Чорноморець. Є шанс у них і в цьому сезоні спробувати свої сили в Лізі Європи. Ну, не в цьому, а вже в наступному сезоні. В цьому сезоні вони вже пограли там за київську команду. Знову намагаються Чорноморець, звичайно, шукають футболісти одеської команди можливості якимось чином загрожувати воротам п'ятого. І зараз штрафний будуть виконувати одесити. Фол на Бурдужані. Гречишкін бореться проти Бурдужана і фолить Фернандіньо.
Далеченько до воріт, звичайно, тут навряд чи слід розраховувати на прямий удар. Але можна виконати небезпечну подачу. Гравці Чорноморця частенько забивають в подібних ситуаціях голи. Лео Матос дуже непогано грає на другому поверсі. Вон, бачимо, і Фонтанелло з Бергером прийшли в штрафний майданчик. Максим Шацьких виконує цю подачу. Ні, не виходить тут футболістів Чорноморця нав'язати боротьбу своїм опонентам. І Андрій П'ятов буде виконувати удар від воріт. Нервує Григорчук, розраховує в цьому моменті на кращий розіграш м'яча. Ну і повторюють нам гол. Гол повторюють, який забиває донецька команда. Класно все. Дуже класно виконали футболісти Шахтаря. І, в принципі, багато в чому можна назвати таку комбінацію навіть класичною для цієї команди. Фернандіньо розігнав атаку, віддав дуже класний пас на правий фланг. Ну там уже Даріо зробив простріл. Ну і знову атака правим флангом. Даріо Срна з м'ячем. Подача. Виносить гравці Чорноморця м'яч. І можуть розпочати небезпечну контратаку. Бурдужан з м'ячем, викидує на Максима Шацьких. Ні, не виходить у узбецького футболіста зацепитися за м'яч. Кривцов. Мхітарян. Гречишкін. Ракицький. Тейшейра. Срна. М'яч тепер уже в Безотосного. І Соболь вийде на заміну. Напевно, по позиції буде заміна, замінить він Развана Раца. Багато ходить слухів про те, що Разван залишить команду по завершенню цього сезону. Ну, вже і придбано такого бразильського футболіста, як Ісмаїлі, на цю позицію, і придбано молодого Соболя. Напевно, все ж таки буде робити саме на цих футболістів ставку Мірча Луческу в наступному сезоні. Ну і є всі шанси до завершення сезону молодого Соболя показати все, на що він здатен, і завоювати на наступний вже сезон місце собі в основному складі. Побачимо. Фонтанелло віддає на лівий фланг, тут Кутас, Кутас на Джедже. Небезпечно, є простір у Джедже. Що буде робити Джедже? Виходить в лівий фланг і подає м'яч в стійку, влучає. Небезпечно було дуже. Напевно, все ж таки Джедже виконував подачу, там і Бурдужан був готовий вже замкнути її, але м'яч потрапив в стійку і було дійсно дуже небезпечно. Фернандіньо з м'ячем. Не потрібно Шахтарю допускатися таких помилок в своєму штрафному майданчику і на підступах до нього. Все ж таки дав Кривцов подати Джедже.
Ну і намагається Шахтар заспокоїти гру, контролювати м'яч, щоб якомога менше таких та й схожих нагод виникало біля їхніх воріт. Ракицький віддає на Даріо, Срна на Тайсона. Що тут у нас? Суддя не свистить. Ну і в такій мирній обстановці Тайсон з Кутасом <laughs> самі вирішили, що нічого там особливого не було. Буде аут. Знову показують нам повтор цього епізоду. Ну так, виконував, напевно, Джедже подачу, де ще зрізався у нього м'яч, і зрізався він дуже небезпечно для донецької команди. Бачимо, замість Раси саме виходить Соболь, так як ми з вами і думали. Ракицький сміло вже йде в атаку. Подача Ракицького на Фернандіньо? Ні, не вдається. Але міг Фернандіньо зацепитися за м'яч і продовжити атаку не вийшло. Безотосний буде вибивати м'яч від воріт. П'ятов на наших екранах. І що повторить нам ще раз небезпечний момент Чорноморця. Ну тут уже і не тільки Бурдужан, і Матос міг замикати цю подачу, і в певній мірі пощастило гравцям Шахтаря, що саме так закінчився цей епізод. Ну, показують нам Каніболоцького, якимось чином, напевне, режисер трансляції натякає на те, що, можливо, П'ятов найкращим чином зіграв в цьому епізоді. Ну, напевно, все ж таки не можна Андрія звинувачувати тут. Непоганий він проводить матч, хоча і гравці одеської команди особливої небезпеки біля його воріт не створили. Ну, вже Безотосний з м'ячем, кидає далеко м'яч, Джедже бореться з Даріо Срною. Свистить суддя, штрафний буде, грубо зіграв Джедже. Ну і отримає за цей фол жовту карточку. Тут боротьба. Так, ззаду підкат виконував Джедже, потрапив в ногу Даріо. Хоча, звичайно, тут нічого такої умисної грубості не було. Просто від великого бажання нав'язати боротьбу.
Якомога швидше відібрати м'яч і розпочати вже атаку своєї команди. Джедже свалив в даній ситуації. Кутас. Аут буде в Шахтаря. Фернандіньо з м'ячем. Пас на Ракицького. Ярослав на Соболя. Гречишкін. Ну і повертає м'яч Андрію П'ятову. Абсолютно не поспішають гравці Шахтаря. Все їх влаштовує на даний момент в цьому поєдинку, але, звичайно, за ці 20 хвилин, я думаю, ще не один момент від донецької команди ми з вами побачимо. Таким методичним чином Шахтар також дуже багато моментів може створити, дуже багато небезпеки своїм опонентам. Тим більше, що Чорноморець буде йти в атаку, буде намагатися забити, і будуть з'являтися вільні зони в захисті одеської команди. Ну і зараз навіть у відборі намагаються якомога швидше відібрати м'яч гравці Чорноморця, намагаються десь нав'язати боротьбу. Але поки що нічого в них не виходить. Кравцов відпасовує на Даріо. Вона на Фернандіньо. Ракицький. Соболь. Соболь на Тайсона. Фернандіньо. Піде, піде Фернандіньо вперед. Свої улюблені проходи на Луїса Адріана. Адріано отримує м'яч, удар! І м'яч залітає в ворота. Здавалося, що піде м'яч мимо, але залітає в ворота і Луїс Адріано забиває третій м'яч своєї команди в цьому поєдинку. Класно все було розіграно, таку стіночку між собою розіграли два бразильські футболісти. Ну і Фернандіньо, який проводить ще один свій блискучий матч в цьому сезоні, віддає результативну передачу. І Луїс Адріан, ну, вийшов, в принципі, класний удар, нетиповий для нього. З таких позицій, здається, Луїсу навіть краще забивати, ніж з більш вигідних. Вийшло все в нього досить непогано. Да і, в принципі, шансів то особливих, то в Безотосного не було в цій ситуації. Дивимось повторно, ось віддає Фернандіньо. І Адріано відразу ж з розвороту пробиває. Бергер, здається, там закрив. Так, Бергер закрив кут обстрілу воротареві і Безотосний нічого не міг зробити в цій ситуації. Рахунок стає 3-0 і ситуація для Чорноморця виглядає ще більш безнадійною. Ось так от, спокійно-спокійно розігруючи м'яч, Шахтарю вдається забити третій м'яч і доволі гарно себе почувати на останніх хвилинах цього поєдинку.